Всіх вітаю! Сьогодні покопалася по своїх барахольних коробках. Ну і не тільки по барахольних коробках, а також по своїх закромах, як сказати, ну, те, що збирала роками, і так воно в мене стоїть без діла. Тарілочки, от різні там блюдця, ну, таке все, посуд. Стоїть без діла і не користуюся ним, займає місце. Дещо із колекції, ну, барахольні коробки, одним словом. Ну і зараз його пронумерувала. Хочу вам запропонувати вашій увазі такий посуд, можливо, комусь згодиться. Бо деякі з цих речей я позалишала собі, ну, просто не в такій кількості. В такій кількості не потрібно. Ну, зараз не знаю, з чого почати. Мабуть, почну ось з такої великої тарілки. Це колись я її придбала на барахолці, цю тарілку. Придбала я її разом з оселедницею, здається, і блюдом. От. Ну, те продалося. Ось така велика тарілка. Як би це так показувати, щоб було видно. В діаметрі вона 24 сантиметри. Ну, чи салатник, чи тарілка. Я думаю, ви всі такі великі тарілки знаєте. От, це виробник Коростень, вона ціленька, в гарному стані, можливо, десь там є заводський якийсь брак в тісті або по глазурі, але, в принципі, вона вся в гарному стані. Ось таке клеймо Коростень. Так ближче покажу, зелене клеймо другого сорту. І така тарілочка під номером 5 буде коштувати 30 гривень. Мабуть, я буду його приймати, бо тісно мені буде. Так. Далі ось це блюдо, недавно я його придбала на барахолці. От воно стан нового, але це фаянс і має <clears throat> з отакою пташечкою, бачите? Це фаянс, і ви ж знаєте, це, ну, фаянс, він з часом, навіть коли ним не користуватись, він втрачає свої якості. От, ну що тут є так потертість от того по глазурі, так як фаянс він на денці тут немає, його покривають повністю глазур'ю. От, і тут деякі ось є в нього також по глазурі.
ніби не долив глазурі. От. А так, в принципі, не схоже, щоб ним користувалися. Це блюдо, та розміри я вам озвучувала вже колись в попередніх відео: 35 см довжина і 21 см ширина такого блюда. І воно йде під номером 12. Ціна такого блюда 80 гривень. Так. Та так усе буду по порядку. Далі є в мене отака чайна пара. Це чайна пара моя, колись купляла набір такий, з нього залишилася лише одна чайна пара ціленька, те побилося, бо це кераміка, але кераміка доволі таки якісна, не тоненька така, а така вона міцненька. Ось. Любила я пить каву в свій час із таких чашечок. Ну, вона залишилась одна. Ой. Ось блюдечко таке, чашка, то вона, ну, звичайно, більше як кавова йде. От, а блюдце тут в діаметрі воно 11 сантиметрів. Блюдце 11 сантиметрів в діаметрі, ну і чашечка так як кавова. Ця чайна пара чи кавова пара йде під номером 17 і ціна такої пари 60 гривень. Так, ну почну, мабуть, з оцих тарілочок. Оце тарілочки колись я купляла у 2010 році. Я це дуже гарно пам'ятаю, тому що в мене син старший якраз закінчував школу у 2010 році. Я не можу вам сказати, що це за виробник. Ну, я бачу, що це порцеляна. Ось такий має гарний віночок. Тут таке, здається, ніби це ручний розпис. Ну, це деколь, але вона по глазурі і так вона відчувається. <clears throat> Ось таке клеймо на ній. І навіть, ну, видно, що ними не користувалися, деякими я, можливо, там і користувалася, хоча, мабуть, не пам'ятаю. Та користувалася, побила трохи. І ось така наклеєчка. Я зараз попробую почитати, зніму окуляри знову ж таки. Попробую почитати. Изделие рекомендовано мыть вручну. А, ну я так зрозуміла, що це Що це не для миття в посудомийній машині, щоб не пошкодити ось цієї деколі. Ну, та так, як зазвичай, всі тарілки. Ага. Імпортировщик Санкт-Петербург. Ну, це ще був 2010 рік. Ми ще тоді були друзями, більш-менш. Так, ось таких у мене тарілочок. Зараз вам скажу в діаметрі. В діаметрі вона 19 сантиметрів. Ось таких тарілочок я маю 5 штучок. Вони йдуть під номером 11. І ціна кожної такої тарілочки 40 гривень. Вони всі в гарному стані, ідеальному, не користовані. Так, і такі ж самі мисочки. Тоді я купила отакі глибоченькі, ще були і трошки більші такі глибоченькі. Ну, пам'ятаю, я тоді купила їх. Це вони продавалися в магазині. У нас ось мають вони таку деколь гарнесеньку. По всій окружності, можна сказати, такі декольки. Дві такі більшенькі, дві меншенькі. Дуже ніжна, красива деколь. Ось таке клеймо стоїть на цій мисочці, але це порцеляна. Зараз вам скажу розміри цих мисочок. В діаметрі вона 15 см і висота її 5 см. Ну, це такі тарілочки на суп. Такі порційні. Декілька в мене є там і в користуванні таких мисочок, верніше, не тарілочок. От. 6 же ж їх штучок. Ну, це ось, мабуть, заводський брак, але воно покрито глазур'ю, така ямочка. Це не скол. Так. На які ж я мисочці написала? Такі мисочки йдуть під номером 4. І ціна такої мисочки 30 гривень. Їх 6 штучок. Так. Далі це вже я купляла на барахолках оці тарілочки. Це полупорційні тарілочки. Ось такі вони симпатичні, вони мають ситцевий малюнок, деколька. Бачите, таких 5 штучок декольок таких, ніжні такі квіточки. От. І зверніть увагу, клеймо Городниця старенька, перший сорт, тобто червоне клеймо. Така мисочка чи тарілочка йде під номером 9 і ціна її 40 гривень. Так.
Далі ось така. Також дивіться, який ніжний тут букетики. Немає тут позолоти, її тут і не було. Це старенька городниця, можливо, тоді й не наносилась позолота, а можливо, робили просто для широкого користування. От, і ось клеймо так само. Городниця першого сорту, четверта група складності. Така тарілочка йде під номером 8 і ціна її 40 гривень. Маю ще отаку тарілочку. Це популярні такі тарілки, їх виробляли і полтавські фарфорові заводи, і, можливо, ще якісь, я не знаю. Я маю отакі тарілочки від заводу виробника «Городниця». Ось синє клеймо, уже новіше клеймо. Ну, та це така горбик, це в тісті така, ну, горбик якийсь. Ось, вона ціленька, ось таким ведмедиком. Це дитяча серія, лише потертість позолоти є отут по обідочку. Краєчки отут рельєфні. Я знаю, що такі тарілочки колекціонують. Я навіть одну тарілочку тримаю на подарунок одній дуже хорошій жіночці. Вона волонтер. Така тарілочка йде під номером 3 і ціна такої тарілочки теж 40 гривень. Так, далі маю дві отаких мілких тарілки. Зверніть увагу, яка краса. Так от, також ситцевий малюнок, гілочка чи смородини, чи якоїсь ягодки. І також підмальовка золотом є. Золото збережене тут, от така хвиляста форма по краю. І також це городниця першого сорту. Ця тарілочка йде під номером 7 і її ціна 40 гривень. І маю ось таку тарілочку. Також вона, дивіться, тут є і сині кольори, і зелені, і підмальовка тут, так як дивитися, ну, підмальовка золотом, от, але таке відчуття, ніби срібне таке оце підмальовочка оця. Тут і по обідку є ось позолота, ну, можливо, трішечки там десь вона стерта, але так я б не сказала. От. І це у нас також коростень, не також коростень, а це у нас коростень першого сорту, червоне клеймо. Така тарілочка йде під номером 6 і ціна її 30 гривень. І я вам скажу зараз, бо й попередньо не сказала, в діаметрі вони по 20 сантиметрів.
Тільки оця більш така, бачите, ніби глибша, а ця така йде геть зовсім плоска. Дуже гарна така тарілочка. Так, далі ще добре, ще зараз покажу по тарілочках. Ось такі маю фаянсові тарілочки. От, бачите, тут іде люстрове покриття, а можливо, просто коричнева фарба, тому що, ну, якби і на люстр воно не дуже схоже. Можливо, просто коричнева фарба. Такі тарілочки, ну, фаянс. Є в деяких місцях такі трішки потемніння, от, в тісті десь там якесь пошкодження, але в загальному вони цілі. Вони йдуть під номером 10 і ціна такої кожної тарілочки 30 гривень. Ось клеймо, бачите, перший сорт буде. Отакі тарілочки. В діаметрі вони 8, 19, <clears throat> майже 19 сантиметрів. Загальний вид цих тарілочок, в принципі, гарний. <clears throat> Десь я лише бачила на одній тарілочці. Зараз покажу. Ось, мабуть, позначали, мабуть, підписували. Але, ну, не видно, щоб вони були пошкрябані тут, потерті, щоб ними користувалися. От. Таких тарілочок 6 штучок. Так, <clears throat> далі маю блюдця. Ось такі блюдця, в мене їх було 6, два блюдця в мене забрали. Такі блюдця йдуть під номером 13, вони будуть по 20 гривень, їх тут 4 штучки. Фарфоровий завод, порцеляновий завод Кремгес або Світловодський фарфоровий завод, другий сорт, синє клеймо. Отакі блюдця в гарному стані, вони не користовані. Десь лише на одному блюдці я бачила ось такий, ну, в тісті брачок. Ось така крапочка чорненька. Вся позолота збережена. Таких блюдечок у мене 4, і вони будуть по 20 гривень кожне. Вони йдуть під номером 13, я казала, да? Так, далі маю такі блюдечка, всі в різнобій. От, ось такі вони. Тут є, можливо, на деяких потертість позолоти, ну вони всі ціленькі. От, і, наприклад, ось таке блюдце Баранівського фарфорового заводу. Ось дивіться, червоне клеймо, воно йде під номером 16. Ціна такого блюдця 10 гривень.
Так. Далі маю ось таке блюдечко, це деколь нанесена, це не ручний розпис, також на попередньому теж деколь. От, це Бориславський, здається, якщо я не помиляюся, фарфоровий завод. От, і воно також буде коштувати 10 гривень. Ось таке блюдечко з ручним розписом. Тут збережена позолота, тут прекрасний ручний розпис. По рельєфу я бачу навіть без клейма, що це у нас Баранівка. Зелене клеймо, ну його не дуже тут видно. Таке блюдечко, є де трошки так потертість позолоти, таке блюдечко також буде 10 гривень коштувати. І ось таке блюдечко. Це, здається, Полтава у нас, да, Полтавський фарфоровий завод клеймо. Воно також має трішки потертість позолоти, тут на обідку ось. От так, в принципі, воно ціленьке. І також ціна його 10 гривень. Так. Далі маю отаку кавову чашечку, їх у мене 4. Я її собі в колекцію залишила, бо було їх 6 і комусь подарувала, здається, одну. І залишилось у мене їх 4 штучки. Це полонне. Перший сорт, червоне клеймо. Тут уже воно нанесений люстр, уже без позолоти. Така чашечка, чудова деколька. Ось, на ручці люстр нанесений. І такі чашечки йдуть під номером 15, і ціна такої чашечки 10 гривень. Їх 4 є. Так, далі хочу показати ще такі блюдечка. У мене їх також було 6. Хотіла колись зібрати сервіз, ну так не зібрала. Як поначинаю кожен сервіз, а потім стоять кусочки цих сервізів. Тому вже два блюдечка продалися. От, отакі кавові блюдечка, в діаметрі вони 12 см. Такий мають вони орнамент. Ці блюдечка йдуть під номером 14, і вони також по 10 гривень. Їх 4 штучки. Ось. Так. Далі ще у мене є отака оселедниця. Дивіться, яка вона гарна. Тут повністю збережена оці букетики з золотом, не потерті, дуже красива деколь, лише потерта позолота по обідочку. Ну, як користувалися, мили. Вона вся ціленька. Це в нас коростень. А ось лише є недолив глазурі. Якщо видно, недолив глазурі.
виглядає. І така оселедниця, вона йде під номером 1 і ціна її 60 гривень. Зараз я вам озвучу її розміри. 26 на 14 сантиметрів. Отака оселедниця. Ну і далі ось ці оселедниці будянські, я вам вже їх показувала. Ну, це фаянс. Є трішки, ну, трішки втрати саме по глазурі. Ну, втрата своєї якості, скажімо так. Тому що, ну, вони ціленькі повністю, але от потемніння оці, це з часом така властивість фаянсу. Але ось так багато золота нанесено. Оці дві оселедниці, вони йдуть і під номером 2, і ціна кожної оселедниці 35 гривень. Вони величенькі, я навіть можу озвучити вам розміри. Розміри їх 30 на 14,5. Ось так. Ось на сьогодні у мене така показ чи розпродажа. Ще там назбирала трохи скла, яким ми не користуємося. І також я купляла на барахолках його, хотіла складати набори, комплекти, але ну, вистачає і того, що є. Все, друзі мої дорогі, всім вам дякую, що були зі мною. Дякую, що коментуєте. За ваші добрі, щирі побажання дякую. Дякую, що ви зі мною, підтримуєте. Всім вам бажаю миру, добра і міцного здоров'я. Як ми будемо здорові, ми все здолаємо. До нових зустрічей. Пока-пока.